Тепер, коли ми вже знаємо, як працює генерація зображень, то ми можемо перейти до винуватця сьогоднішнього відео. Гортаючи Інстаграм, ви могли побачити безліч однакових чорно-білих аватарок. Всі вони зроблені через, ну, мабуть, всі вони зроблені через один додаток, і він називається Remini. Він доступний як для айфонів, так і на Android. Ми його завантажуємо, проходимо реєстрацію та купуємо підписку з семидневним пробним періодом, тобто ми отримуємо всі преміум функції безкоштовно на сім днів. Після семи днів ми видаляємо цей додаток та видаляємо підписку з вашого аккаунту, і таким чином ми отримаємо на сім днів безліч функцій цього додатку безкоштовно. Для використання цієї нейромережі нам треба від восьми до дванадцяти ваших селфі, ну або в цілому зображень, де є саме ви і ніхто інший, щоб нейромережа змогла відтворити ваше обличчя на її генераціях якісно та схоже на ваше, не спотворене. Звичайно, краще більше різноманітних фото, а не однакові фото в дзеркалі, наприклад. Це треба для того, щоб нейромережа бачила вас з цього боку, з цього боку, в профіль і з усіх ракурсів, які у вас тільки можуть бути, для того, щоб вона змогла відтворити деталі. Після всіх цих кроків перед вами відкривається величезний список усіх можливих пресетів, які є в цій програмі. Зараз я вам покажу декілька самих таких прикольних, які мені сподобалися, або ті, які були ну дуже смішними. Після того, як ви знайшли потрібний для вас пресет, який вам симпатизує, ви нажимаєте на нього та нажимаєте кнопку «Використовувати цей пресет», або, як в мене англійською, Use this preset, і чекайте тридцять-сорок секунд, може бути й до хвилини, як повезе вже, це від пресету залежить. І після цього часу ви отримаєте декілька зображень з вами через цю нейромережу, і ви вже обираєте, які зображення зберегти, які видалити. І так і працює ця нейромережа. Також в цій нейромережі в нас є доступ до різної кількості пресетів, які не, не є реалістичними, а просто як прикольні. Зараз я вам це теж покажу. До речі, виглядає дуже класно, мені подобається. І це вже можна використовувати. Як ми бачимо, на цій фотографії з пальцями проблем немає.